Христос вмер за нас і воскрес для нас. Дорогі браття і сестри у Христі, радість від воскреслого Христа нас наповнює надією на воскресіння кожного, хто довірився Йому. Христос вмер за нас і воскрес для нас. Так, все сталося для нас і задля нашого спасіння, щоб ми жили спасенні тут на землі, і щоб Христос нас супроводив до раю, як це вміло показано на іконі «Зшестя до аду». Сповнені цією надією, стаємо ще більш відкриті до інших, щоб нести цю надію іншим і свідчити нашу віру в Бога живого. І хоч диявол та інші нас переконують про смерть Бога і про життя без Бога, ми продовжуємо свідчити про те, що Бог живий. Свідчимо, що і наше життя оживлюється через віру в живого Бога. Йому хочемо довірити наше теперішнє зруйноване життя і наше відновлене майбутнє, яке очікуємо, яке очікуємо як Воскресіння із мертвих. Тепер, упродовж сорока днів, ми будемо звіщати про Воскресіння, кажучи «Христос воскрес», немов пригадуючи один одному про те, що Ісус подолав смерть, що Він живий. І будемо підтверджувати, кажучи «воістину», тобто насправді воскрес. Як Ісус сорок днів об'являвся своїм апостолам, утверджував їх у вірі, тепер і ми будемо сорок днів пригадувати про Воскресіння Христа і підтримувати наших братів і сестер у вірі. Не є секретом, що у цей час для багатьох із нас є справжнє випробування віри, віри в Бога і віри стосовно людей. Багато із нас пережили різні сумніви, розчарування у цей час війни, і дехто навіть залишився у такому стані. Апостоли та учні Ісуса Христа також мали із вірою різні трудності. Впродовж трьох років вони були з Христом, але ми знаємо, що вони час до часу мали різні сумніви, не завжди з вірою сприймали все те, що чули від свого учителя. А уривок історії про святого апостола Томи, який ми сьогодні почули, показує, що навіть після Воскресіння Спасителя трудності віри продовжувалися. Не перестає дивувати той факт, що Господь не відкидає нікого, тим більше тих, хто має трудність у вірі, приймає і тих, що сильно вірою, як і тих, котрі мають кризу віри. Як колись Томі, так і сьогодні нам Господь далі продовжує говорити.
І не будь невіруючий, але будь віруючий. Ось така є Божа воля щодо нас. Бог не хоче, щоб ми жили у сумнівах, не хоче, щоб ми закрились у своїх душевних болях. Бог хоче, щоб ми завжди жили надією і вірою, бо саме вони є дорогою до віднайдення сенсу життя. Коли стаються незрозумілі, незвичні ситуації в житті, то у нас виникають запитання. І що ми тоді робимо? Як ми тоді шукаємо відповіді? Спочатку ми намагаємося знайти самі ці відповіді, а потім запитуємося більш освічених, досвідчених і тих, кому довіряємо. Зверніть увагу, що ми приймаємо відповіді від тих, кому довіряємо і кому віримо. Пригадаємо, коли ми побачимо людину в душевній кризі, у полоні сумнівів, ми кажемо, це ненормальний стан. Відчуваємо, що маємо їй допомогти. Інколи нам вдається, а інколи ні. Зауважте, що ті, хто нам вірить, нам довіряє, тому легко допомогти, бо він відкритий до нас і радо приймає допомогу. А хто закрився, тому важко допомогти, бо не чує нас, бо не приймає ні слова, ні доброго нашого діла, а інколи ми відчуваємо, що ставиться до нас з насторогою, вороже. Ось така людина, яка втрачає віру і довіру, втрачає і радість у житті, і згодом втрачає бажання жити. Святий Тома показує на своєму прикладі, особистому прикладі, що можна вийти із кризи віри, якщо можливо вийти найперше із своєї закритості і бути серед тих, котрі зможуть тобі допомогти, тобто спільнота. І показує нам, що Господь зуміє тебе прийняти таким, яким ти є, повний сумнівів і неясностей. Господь хоче дати тобі відповіді на твої запитання життя. Важливо бути відкритими у своїх сумнівах, не закриватися. Важливо, щоб шлях до світла продовжився, а не зупинився. Важливо, щоб зустріч із світлом таки відбулася. І потім станеться чудо. У той момент, коли темряву твої сумніви наповнить світло Христа, тоді ти великим чудом станеш носієм світла для інших. Відкриймося, як святий апостол Тома, до цього світла і станьмо світлом для інших. Христос воскрес!